Так, друзі, всім привіт. Вирішив трохи назбирати ягіди. Ось така лохина крупненька. Ось так вона виглядає. Смачна і така красива. І так її багато. А буває її нема взагалі. Ось так от. Дивіться скільки. Трохи хотів розказати про Фінляндію. Багато українців, які переїхали в Фінляндію. Багато фінів, які допомагають українцям. Хочеться сказати їм дуже велике дякую. Фінляндія дуже допомагає українцям. Ті, хто приїжджають в Фінляндію, платять допомогу 200, ну, 250 євро на особу. Надають житло від 4 осіб, дають квартиру. Ті, хто живе, ну, там, з котом чи з собакою, дають з підселенням в якусь квартиру, ну і так далі. Фіни дуже допомагають людям речами, продуктами, технікою, багато-багато чим допомагають. Особливо люди, ті, хто живуть у містах місні, вони дуже допомагають. Вони допомагають людям, дітям, тобто з телефонами, з стиральною машинкою, холодильник, речі, якщо потрібно. Вони допомагають всім, чим потрібно. Це наскільки добрі люди, наскільки хочеться їм сказати велике дякую. Вони просто молодці. Ось так от. Фінляндія страна, ну, країна, вона населення не дуже велике, 5 мільйонів. 30% займає населення Фінляндії, 70% займає зелень, ліса, озера, ну і так далі. 180 з чимось там тисяч озер тільки в Фінляндії, друзі. Представте собі. 180 тисяч озер. Це дуже багато.
Багато зелені, багато-багато красивого чого. Ось так от. Багатьом, звісно, не підходить клімат і так далі. Мені подобається, моїй сім'ї подобається клімат, зелень, природа, ну, багато цікавого. Ось вийшов зібрати трохи ягоди. Ось така краса. Буває таке, що ягід і нема взагалі, а буває таке, що ростуть ягоди і їх багато. Ось. Можна трохи зібрати для себе. Дуже добре варення з нього. Ось так от. Але в Фінляндії дуже тяжка мова. Це така є трохи проблема, треба вивчити мову. Надають тут курси, ходимо, вчимо язик, мову. Будемо на українській мові розмовляти. Вчимо мову фінську. Потім уже підемо на працю. Нададуть працю нам по спеціальності. Будемо працювати. Поки мову не вивчимо, працювати не допускають. Ось так, друзі. Така невелика історія. Фіни молодці, людям дуже допомагають. Дуже добрі тут люди. Тут нема такого, щоб обікрасти чи ще щось там. Тут, наоборот, допомагають, стараються допомогти друг другу. Українцям допомагають. Ну, молодці. Так що щире дякую фінам, які допомагають українцям. До цього був в Чехії, теж надають допомогу, але не так допомагають, як у Фінляндії. Ну, в кожній країні по-своєму, якось так. Така невеличка історія.
А ось трохи про ягоди хочу сказати. Ті, хто вирішив позбирати ягоди, не така це і легка робота. Не знаю, я ось пів відра назбирав. Тепер думаю, варто збирати ще пів відра. Тут навіть нема пів відра. Чи варто ще їх збирати? Якби ягоди є, але вже і спина, і руки відпадають, якщо чесно. Хочеться додому. А ще краще хочеться додому на Україну. На жаль, поки не вийде туди поїхати. Так, друзі, всім пока, до зустрічі. Підписуйтесь на YouTube канал. Чекаю вас в себе на каналі. Обязательно ставте лайки. Ну я поки зберу ягід. До зустрічі, пока.